Гору Лисківка біля Буші оголосили ландшафтним заказником. шістдесят сім гектарів землі в Ямпільській громаді надали статусу об'єкта природозаповідного фонду місцевого значення. Відповідне рішення сьогодні прийняли депутати обласної ради. За проголосували п'ятдесят три із п'ятдесяти п'яти присутніх у залі самоврядців.
Дякую, рішення прийнято.
Сьогодні прийнято надзвичайно важливе рішення, я б сказала, історичне рішення. Сесія Вінницької обласної ради підтримала нашу ініціативну групу, підтримала нашу громадську організацію «Бушанська толока», підтримала наш благодійний фонд «Миролад» і е, проголосували, затвердили нам заповідник. Ми просто, знаєте, я вам говорю зараз, в мене мороз по шкірі, тому що ми цього дуже довго чекали. Для нас це було дуже важливо, тому що ми всіма силами намагаємося зберегти цю дійсно таку унікальну територію, територію, на якій росте дуже багато рідкісних і червонокнижних рослин, на якій є комахи, яких немає в всій Україні, де проходять міграції птахів.
Нагадаємо, гору Лисківку у селі Буша на Вінниччині продали на аукціоні для видобутку надр. Тоді жителі села виступили проти розробки родовища вапняку, яке розташоване поблизу будинків геологічного заказника Гайдамацький Яр, річок Мурафа та Бушанка. Відомо, що спецдозвіл на видобуток ТОВ «Сі Еволюшн» отримала від Держгеонадра. Сьогодні на сесії інтереси компанії представляла адвокатка Олена Павленко.
Один із засновників – це безпосередньо особа представляє інтереси компанії Evolution.
Суспільному каже, рішення будуть оскаржувати.
Є спецдозвіл в компанії, яку я безпосередньо представляю. Єдине, що створюються певні штучні перешкоди для безпосередньо господарської діяльності. Дане рішення сесії є незаконним, оскільки воно не відповідає закону України. Ми до надрів не доберемося, якщо земельну ділянку не будемо користуватися. Нам відмовили, буде знову оскарження. Вони оскаржують це рішення, ми оскаржуємо інше. Даємо роботу судам, перезагружаємо суди. Шляхи шукали, ми спілкувалися з громадою, планували спілкуватися, виходили на зв'язок, ніхто не хоче йти ні на яку співпрацю, не хоче навіть вислуховувати альтернативні шляхи видобутку, вивезення даного трипилу, домовитись, взагалі просто слухати ніхто не хотів.